В маленькій країні Звірополіс на невеличкій лісовій галявині жило бешкетливе лисеня Філя. Була в нього погана звичка нести додому все, що знайде в лісі. Так одного чудового літнього дня сонечко на небі яскраво сяяло, і не було жодної хмаринки. Вітерець майже не дув і був невідчутний. На відпочинок до лісу завітали мандрівники. Вони відпочили, поїли, прибрали за собою, а в цей час лисенятко сиділо за кущем і спостерігало за ними. Раптом він побачив, як у одного з мандрівників випала якась річ. Лисеня почекав, поки мандрівники підуть, швиденько схопив її і побіг до своєї галявини. На цій галявині жили зайці, бобри, їжаки та багато інших тварин. Лисеня прибігло і одразу почало хвастатись своєю знахідкою перед друзями. Їжачок сказав: "Це сірники. Матуся казала, що малечі не можна ними гратись, бо може статися біда". Але лисеня не зважало на зауваження друзів, дістало одного сірника і запалив його. Сірник загорівся і обпік лисеняті лапку. Філя злякався та кинув сірник на землю. Вмить загорілась суха трава і листя, полум'я піднялося вгору, та добре, що поруч було, був Сірко, і загасив вогонь. Не можна гратися сірниками, бо буде біда птахам, звірям і нашому лісовому селищу. Вогонь – то страшна сила, він може велике лихо скоїти. Сірники не для забави і пустощів, не грай сірниками, бо може статися пожежа, сказав зайчик Сірко. Не вчи мене, я і сам все знаю, відповів Філя. Роззлючене, обурене лисеня забігло в свій будиночок та й давай знову сірниками чиркати. Запалить сірника і дивиться, як він горить, аж раптом сірник зламався і впав на підлогу. Загорівся килим, та вмить вогонь перекинувся на меблі, стіни, весь будинок охопив їдкий дим. Лисеня злякалося і вибігло на галявину, почав кликати на допомогу друзів. Друзі вмить зібралися і почали гасити пожежу. Їжачок носив воду, бобри збивали полум'я гілками, а спритні білки закидували вогонь землею. Тим часом лисеня гірко плакало та, розтираючи сльози, промовляло: "Я більше ніколи, ніколи не буду бавитися з сірниками". Лисеня зрозумів, що накоїв, та вже було занадто пізно.